Чобіток з глини, ручна робота. Їх колекціонують зараз. А скільки такий чайник коштує?
Новый чайничек сто.
Подивіться, яка знахідка на юності. Три чайних пари, усередині месеновський букетик. Дивіться, будь ласка, відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Який чайник.
Вулиця Миропільська, двадцять п'ять.
Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні відвідаємо найколоритніший ринок Юність на лівому березі міста Київ. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чобіток з глини, ручна робота. Їх колекціонують зараз. Це досить такий об'ємний. Ціна його двісті гривень. А скільки пари кавові?
Их пять штук.
п'ять. Скільки пара?
двадцать пять.
двадцять п'ять гривень. В наявності п'ять пар. Так, Полонський фарфоровий завод.
пятнадцать.
Чашечка п'ятнадцять. В наявності чотири. Городниця. А такі блюдця скільки барановські?
По двадцать.
двадцять гривень.
Не-не-не-не, просто маяку привет.
Кришки. На кастрюлі, на сковорідки. Скільки така кришечка?
Там зависит от диаметра.
Ага.
От пятидесяти до двухсот пятидесяти.
Ага. Ціни різні від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Скільки коштують м'ясорубки?
По триста гривен.
триста гривень. В наявності три. Радянські. Так.
пятьдесят.
п'ятдесят алюміній.
Термос, нержавеечка, пятьсот гривен.
Термос. Це радянський, так?
Да. Да.
Нержавійка п'ятсот гривень. Ну, як він тут відкривається у нас?
Чашек, ну, тут вот так вкручивается и полностью нержавеечка.
Ага. Ага. Відкручується так. Ага. Ага, повністю всередині нержавійка. п'ятсот гривень, дуже крута річ. А скільки така сковорідочка?
А такая пятьдесят.
п'ятдесят.
А це молоточок <clears throat> для м'яса, мабуть, так?
Нет, это когда плиточку ложат, э, ки- киянка или как ее там называют.
Ага. Підбивати, так?
Да, да, подбивают так, чтобы плитка не сыпалась, но там плотненько прилегала.
Коли ремонти. Ага. Так. А новорічні кульки?
Э, От пятнадцати до сорока.
Від п'ятнадцяти до сорока. Ось, будь ласка, півничок.
А с, эти наши, с- совдеповские, то они по сорок гривен.
Ага, по сорок гривень.
А современные по пятнадцать.
Угу. Ось така сорок гривень. Навіть шишки є. Будь ласка, шишечка. Також сорок гривень коштує. А кришечка така скільки буде?
сто гривен.
сто гривень. Це від Жемниці.
Мгм.
Від Кавничка, Баранівський фарфоровий завод. Зима. Скільки вона?
сорок гривен.
сорок, так?
Надо их помыть, потому что на улице
Півник, Полонський фарфоровий завод. Скільки сільничка?
сто гривен.
сто гривень. Тарілочки для других страв. Тернопіль. А тарілки?
По двадцать пять.
двадцять п'ять. Такі салатники піали по п'ятдесят гривень.
По пятьдесят.
Так. Сучасне клеймо. Великий салатник, Коростенський фарфоровий завод.
сто пятьдесят.
Скільки? сто п'ятдесят гривень.
Кораблик в бутылке двести пятьдесят.
А скільки він? двісті п'ятдесят гривень. А такий годиночок скільки коштує?
сто гривен. сто гривен.
сто гривень.
Другий тоже сто.
Жіночі. Зоря сто гривень. Чайні пари. Вірніше, чашка. двадцять гривень за одиницю. А скільки такий чайник коштує?
А новый чайничек сто гривен.
Довбиш сто гривень.
Там одинаковые они.
А цукорничка?
Э, сто, сто.
сто гривень.
сто гривен.
Це у вас набір чайників таких, так?
М, Да, маленький сто, а, большой двести, средний двести и самый большой четыреста.
сто, так. Так. чотириста самий маленький сто, так? А така масляночка скільки коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Подивимося, хто виробник.
Така тарілочка для перших страв.
По сорок.
сорок. Будянський фаянсовий завод. Салатник Дружківка. Скільки такий салатник?
семьдесят.
А ні, суми. Схожий на Дружківку. Або Кам'яний Брід, або Будянський фаянсовий завод. Кам'яний Брід. Скільки такі тарілки?
Такие тарелочки по двадцать пять.
двадцять п'ять за одиницю. Так. Кришталь. Кришталева?
Э, да, да, это еще, ну, штамповочка такая сто.
Скільки вона? сто гривень. Нержавійка, так?
Да, по пятнадцать.
Кавові п'ятнадцять гривень за одиницю. А такі скляночки п'ятдесят, сто грамові, в наявності три.
По пятьдесят. сто граммовки.
Це кришталь у нас, так?
Да, по пятьдесят.
п'ятдесят також.
Их раз, два, три, четыре, шесть, нет, пять.
шість, так? п'ять. Ага. Ось, будь ласка, різьблення тридцять.
Эти по тридцать, тоже с хрустальным насыщением.
Кришталь, так. А сільнички?
Эти по сорок.
По сорок. Наявності дві в нас. Так, і чобіток, будь ласка, кришталевий.
двести гривен.
двісті гривень. А кольорові бокали?
По сто пятьдесят Чехия.
сто п'ятдесят, Чехія. А такі склянки, будь ласка, підкажіть.
По двадцать.
двадцять гривень. Додивіться, будь ласка, відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки з ринку Юність.
А,
Друзі, ви тільки подивіться, яка знахідка на Юності. Три чайних пари, усередині месиновський букетик,
Будьте добры.
цукорниця,
Угу.
чайник, король столу, три розеточки.
Так і даю, я продала.
Всі предмети у відмінному стані. Виробник Німеччина тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Чайна пара вісімсот гривень, чайник дев'ятсот гривень, цукорниця вісімсот гривень, розетка двісті тридцять. Друзі, подивіться, яка багата юність скринічка. А скільки така плакетка коштує?
Така сто гривень.
сто гривень. Об'ємне зображення, статуетки, клоуни. Це Євро... Європа у нас, так? Скільки?
двісті гривень.
двісті гривень коштує. Богемія, кришталеві вироби. Подивіться на будь-який смак. Неймовірно гарний білий фарфор. Скільки кавовий сервіс?
вісімсот.
вісімсот гривень.
А що це за прикраса?
На руку п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
Біжутерію.
Біжутерія. Тарілочки десертні.
Тарелки по десять гривен.
По десять гривень, так. Користень.
Будете брать?
Для тебя з любов'ю. Такий зайчик гарний. Скільки коштує?
двадцать пять.
двадцять п'ять гривень. Супер. А чашка гігант?
сто.
сто гривень. Орієнтовний об'єм шістсот мілілітрів. До речі, чайниці дуже класні.
сто пятьдесят.
З резин, з резинкою закриваються. сто п'ятдесят, так? Наявності дві.
Это я не знаю сколько. Тоже сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Сергей, придумай что-то.
А скільки турочка коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят гривень. А вазочка кольорове скло?
двести.
двісті гривень.
Да.
Ось подивіться, які гарні креманочки Бережани, Тернопільська область. Скільки за одиницю?
сто.
А всього скільки є?
шесть.
Шість штук. Уявляєте, які новесенькі. Вони в коробці, так?
Да. Да, в коробке.
В рідній коробці.
Вот все.
А навіть є коробка, так?
Да, записанный.
О, друзі, ось коробка. Дивіться, бережанське скло. Дуже класні креманочки в новому стані, з елементами позолоти. Ось і ціна всього-навсього сто гривень. Подивіться, який чайник. Просять за нього сто гривень. А великі лебеді скільки коштують?
По сто.
сто гривень, а менші?
Весь наборчик из шесть штук, четыреста гривен.
шість, чотириста гривень за набір. А мініатюрка?
Вот это входит туда все.
А, все сюди входить, так?
Да, все вместе.
Ага. А такі сережки з каменем.
Такие сто.
сто гривень. Мельхіор, так?
Угу.
Це люстерко.
Зеркальце, да.
Ага, скільки воно?
Э, такое пятьдесят. Еще вот такой янтарь советский.
п'ятдесят гривень. Ага. Так, бурштинчик шістсот гривень.
шестьсот гривен.
Цікаво.
Ага.
Так, і кольорові фужери, будь ласка.
По пятьдесят.
п'ятдесят гривень. Арома лампа скільки?
Такая сто восемьдесят.
сто вісімдесят. Це корали, так?
Да.
Із
Кораллы сто и сто пятьдесят.
сто і сто п'ятдесят.
А фляга така?
Э, сто пятьдесят и сто маленькая.
сто п'ятдесят і сто. Це радянське, так?
Да, по двадцать.
двадцять гривень. Наявності три. А скажіть, будь ласка, такі сережки з червоним каменем великі.
пятьдесят. Там все сережки по пятьдесят.
Всі по п'ятдесят, так?
Ще на футболі. Пам'ять скажу батьку.
А намисто таке?
Э, такое сорок.
сорок гривень. Це з бісеру, так? Скільки вона?
пятьдесят.
п'ятдесят. Дві гусятниці, алюміній, сімсот гривень. Чугунна, металева тяжка, п'ятсот гривень. А такий термос скільки коштує?
Сто.
сто гривень. А горщики для запікання?
По п'ятдесят.
По п'ятдесят.
Питайте, жіночка, що хочете?
Ні, я подивилася, каже, не таке.
Так, це оселедниця кришталь, скільки вона?
А, двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Снігуронька, снігуронька у вас з'явилася, так?
Да, да.
І скільки така красуня?
Она новая.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Лялька. А салатник такий?
Така п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. А качалка?
Качалки по п'ятдесят гривень ніхто не бере. Буде праздник, тоді будуть брати.
п'ятдесят. Так.
На сорок гривень солдатів. Така стрілочка, солдатовська.
А казанок скільки такий? Казан.
Супер, супер. Казань чотириста.
чотириста гривень. А скільки такі виделочки коштують?
М, Эти по тридцать пять.
По тридцять п'ять. Це сучасне виробництво.
Сталь там хорошая.
Угу. Так, а мельхіор?
Э, По восемьдесят, все новое.
По вісімдесят гривень. Так, вазочка скільки?
Э, пятьдесят.
Скільки?
пятьдесят.
п'ятдесят гривень, так? Оріх удачі скільки?
М, двести пятьдесят.
Київський експериментальний кераміко-художній завод. двісті п'ятдесят гривень.
По вазочкам, будь ласка, підкажіть, скільки?
Э, сто восемьдесят, э, триста, триста, двести пятьдесят и двести.
Так. триста. триста. Так. І двісті. А мініатюра кукурузка?
Э, Такая восемьдесят.
вісімдесят. Доброго дня. Скільки молочник коштує?
Доброго дня. п'ятдесят.
п'ятдесят. Китай. А чайні пари?
Угу.
Скільки пара?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Також Баранівський фарфоровий завод. Велика кількість ложок нержавійка. Скільки такі ложечки?
По п'ятдесят.
По п'ятдесят. А скринічка?
По тисяча.
Дерево, так?
Не надо відкривати.
Ага, добре. А кубок, будь ласка, підкажіть.
А кубок триста гривень.
триста гривень. Набір такий.
Ага. триста гривень.
триста гривень набір для чаю, різнокольорові чашки.
Новий.
шість чайних пар. Чайник, бутон, баранівка. Скільки він?
Ага, сто.
сто гривень. А це що таке?
А то бутилочка.
А, просто флакончик. Скільки він?
Угу, угу, п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. А така скринічка?
чотириста.
чотириста гривень. Виріб з дерева. А це що таке?
А то эти самые, тер, до термоса эти самые.
Ага. Запасна фляга до термоса, так? Скільки вона?
сто гривень.
сто гривень. А лампа?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят, так. І кавовий сервіз, будь ласка.
п'ятсот.
п'ятсот гривень. Скільки такий салатник?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Це все по сто п'ятдесят.
Все по сто п'ятдесят, так?
триста п'ятдесят, сто п'ятдесят.
Угу. Ага.
А це триста п'ятдесят.
Так. А така скляночка?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. А хлібний дар?
По десять гривень.
десять гривень за одиницю. Тут їх велика кількість і навіть є з Новим роком, так?
Багато. Да.
Тоже десять, також десять.
Да, все по десять.
Угу.
Здрасте.
Здрасте.
пятьсот.
Угу.
Куклу мою сними. Смотри, какая красавица.
Сковорідки.
Девочка с шариками.
Так. Скільки вона коштує?
Две с половиной.
дві тисячі п'ятсот. Подивіться, яка лялька.
Стой, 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 сломаешь палку.
Ага. Ага.
Ага.
Ось, друзі, така вінтажна лялечка. дві тисячі п'ятсот гривень. На підставці. Можливо, хто колекціонує, будь ласка.
Помнишь, как я тут фильм, да?
Приїжджайте на Юність, ви купляйте.
Чобіточки, що тобі привезти від совіти? Черевички. Черевички.
Баранівський фарфоровий завод, чашки. Підкажіть ціну.
сорок гривен.
сорок гривень. Полонський. Та ж сама ціна. Скільки глечик коштує?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Полонський фарфоровий завод, виробник. А чайна пара червоний бутон скільки коштує?
двести гривен.
двісті гривень за пару. Баранівка, присутній знак якості. Перший сорт.
Чайник тоже двести пятьдесят.
Так, чайник доливний двісті п'ятдесят гривень. А така масляночка?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят, Баранівський фарфоровий завод. Ваза.
сто гривен.
сто гривень, так? сто гривень. А салатник великий?
По сто.
сто гривень. В наявності тут три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім салатників на вибір.
Радянське скло.
Підкажіть, будь ласка, цукорниця скільки коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А Баранівська також сто п'ятдесят?
Да.
Ручний розпис, Баранівка. Перший сорт, сто п'ятдесят гривень. Друзі, повертаюся з ринку Юність, хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка зайчика, якого я спас від собаки. Забрав своєму найменшому синочку.
И от рагу.
Так, друга знахідка, подивіться, яка чашечка, ручний розпис. Наскільки тонкий фарфор, Довбишевський фарфоровий завод. І від нього йде отака цукорниця Довбиш. Далі одарочка. Має свого власника. Сьогодні зроблю відправочку. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Бачите, друзі, як люди підходять, дивляться, коли ми робимо відеозйомку. Чайна пара. Німеччина, тисяча дев'ятсот п'ятдесяті шістдесяті роки. До речі, вона є в пропозиції в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, замовляйте. Ну і я колекціоную парфуми С С С Р, одеколони. Ось, будь ласка, такі Карпати. Ми бачимо ГОСТ сімдесят перший рік. Фабрика Красна Гвоздика, Львів. До речі, у мене таких не було в колекції. Зараз достану пляшечку, вам продемонструю флакончик сам. Ось, будь ласка, Карпати. І має таку зверху декоративну кришечку.
Далі одеколон «Дипломат». Також придбав на юності. Сплатив за нього двісті п'ятдесят гривень, так само, як і за Карпати. Ось, будь ласка, дипломат. Подивимося, хто виробник разом з вами. Харків, група «Екстра». Також ГОСТ сімдесят першого року, але я не впевнений, що це виріб сімдесят першого року. Можливо, дев'яностих, дев'яностих років, допускаю. Але запах дуже приємний, такий чоловічий, стійкий. Ось така, ось такі сьогодні у мене знахідки. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!